Эми в восторге от того, что ты тут провернул. Как и все мы. Смотрите, кто здесь.
Эй! Привет!
Здорово! У меня есть кое-что для тебя. Все! Теперь ты в семье. Мой дом, твой дом. Да, старик.
君たちが次の世代だね。
Он сказал, что мы новое поколение! Да! Да!
乾杯。
Кампай!
Всім привіт, друзі! Канал Ball@heart, Олександр Мірошник продовжує проходити Need for Speed п'ятнадцятого року на PlayStation чотири. Так, що є завдання, є змагання дванадцять тисяч. З Кеном і Ману.
Эй, как бы там ни было, давай, не подкачай, дружище. И об меня не бейся, ладно?
Ну це вже як вийде, якщо будеш заважати, то буду тебе гепати. Ну і, друзі, з Ману завжди веселі змагання, мабуть, що знову він понакручував, тут поналіплював. А, вже, вже я бачу, вже почалося. Треба звикнути тепер до автівки. Давненько я не проходив, не їздив в Need for Speed, трохи зробив перерву. Щось носить мою Lamborghini. Так, завдання, друзі, дві хвилини три секунди, треба вкластися в цей час. І залишилося три, трохи більше трьох кілометрів. Ох, стрибочок на! Підстава якась, підстава. Трамплін і одразу влупився. Ну, я, це треба трасу вивчити. Можливо, за, за першу спробу не зможу. Та що ж тебе так, що ж тебе так тільопає? Знову летимо. Так, а ще більш ніяких завдань тут нема. Лише вкластися, ух, красотень, вкрастися, вкрастися, вкластися в час і, і все, здається, так? Нема різниці, перший, там, другий чи третій. Хотілося б обігнати Ману. Він просив його не лупцювати. Давайте так, заради приколу гепнемо. Так, ну трохи звикаю я, трохи звикаю до керування. Тут трохи не таке воно, особливо дрифт не так, як Need for Speed Rivals, що я також полюбляю грати. Ох, і накрутив Ману. Так, це не Ману, це Кевін, так, чи Кен. Одного обігнав. А часу фігня залишилося, хоча їхати менше кілометру. Давай, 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 полетіли. Зупинятися важко. Зупинятися, друзі, важко у повітрі. Взагалі це реально гальмувати у повітрі чи ні? Так, об'їжджаємо таксо, ледь не влупився. Лас, спіймав хвилю. А ось і фініш, і залишається фігня, там декілька секунд. Маю встигнути, чи може, може ще й перший прийшов. Ну, завдання виконав. Плюс дванадцять тисяч, новий особистий рекорд. Уху! Виконали.
Недурно, Сынок, не дурно.
Синок.
А эти ребята, оказывается, на расслабоне еще больше, чем я думал. Новый заезд намечается. Сейчас место тебе отправлю.
Так, новий заїзд, Ману. А, це, мабуть, пізніше буде, поки що немає. Пізніше він нам скине координати. Ну, а зараз що? Давайте пройдемо. Тут ще є парочку завдань, які ми ще не проходили. дванадцять тисяч. І дрифт. Ага, поїхали. Знову Кен і Ману.
Давай, чувак, выжми все.
Чуваки, ви вижати все. Ну, поїхали. Так, а тут на що, друзі? дев'ять, ну трохи менше вже залишилось кілометрів. вісімдесят тисяч треба надрифтувати. Знову, ух, красиво зараз війшов. Вже звикаю до ламбухи. Ну і тут знову, мабуть, ой, неважливо, хто перший, там другий, третій. Просто виконати завдання. А вже ми сім тисяч надрифтували, а їхати ще дофіга. Ну, якщо таких побільше поворотів буде, от як зараз, то завдання не з тих, що не можна виконати. Я до сих пір не можу проїхати там з Магнусом Уокером. Завдання на його Порше, пам'ятаєте, там двадцять кілометрів, здається, що я не можу. Ну, я не знаю, чи в, чи в, серії, чи в цій серії спробую, чи мож, можливо ще ні. Аби на свої, на своїй ламбо, ух, куди, я, куди мене понесло? Забалакався. Так, ну тут час можна втрачати, це фігня все. Головне, а головне, треба поспішати дрифтувати, бо ще лише двадцять п'ять, там трохи менше. На! Завадив. Коли врізаюся, звісно ж, очки не набираються, друзі. двадцять сім. двадцять вісім. Де повороти? Де повороти круті? А ось. Ай, ну майже, майже. І що, ми зараз сорок восьмий рівень вже прокачаємо. Можливо, там якісь нові деталі, фішки. Я пам'ятаю, що на п'ятдесятому там е, розблокуються запчастини нові. А що це тут? А хтось влупився? Ману, я йому допоміг. Таксо від нього посунув, дав можливість проїхати. Чи він мене чекав, чи що. Тут же не треба, це ж не командний дрифт. Ні, здається, дрифт тріал. п'ятдесят дві тисячі майже набрав, їхати чотири кілометри. Та здається, що я вкладуся, якщо все норм буде. Машинка, проїхали. шістдесят п'ять. А ось і Ману. Привіт, чувак. Будеш заважати, виб'ю тебе нафіг. А він заважає. Так, обережно вліво. сімдесят один. Трохи. дев'ять тисяч залишилося. три кілометри. Ну, маю впоратися. Позносив нахер все. Ну, за це, до речі, також очки даються. За те, що руйнуєш місто. Так, ось тут маю зараз нормально на... набратися. сімдесят вісім.
А де той Кен? Він взагалі... А, он бачу, все, він за поворотом уже. Швидко пре, Кен. Непоганий Др... дрифтер. вісімдесят дев'ять, все, та. Круть, все, набрали. А, вісімдесят, друзі, так. Чомусь я гадав, що заплутався я вже. Думав, що дев'яносто треба, вісімдесят. Півтора кілометри нам, ну, завдання виконане. Тепер треба просто доїхати і все. Щось потемніло. <laughs> Кілометрик. Тепер аби по прямій, щоб поворотів не було, бо вже немає в них сенсу. А хочеться ж дрифтувати. триста метрів, і тут, як завжди, накрутив. Куди я поїхав? <laughs> Накручено на фініші. Аби це на час заїзд був, то ось так от би втратили дорогоцінні секунди. Що це за підстава, куди я влетів? Ще й розбився. Ну все. Доїхали, <laughs> домчали. сто шістнадцять. Ого, набрав. дванадцять тисяч ще заробили. Супер. Виконали. Мабуть, що слід в гараж з'їздити. Все, підремонтувалася тачка.
Эй, парень, мне тут звякнули. Момент истины. Это будет жестко. Серьезно. Это будет отпад. Кен, скорее всего, уже там. Тоже скоро подкачу. Увидимся, дружище.
Побачимось. Ось знайшов. О, випускний колектор є, можемо придбати. <clears throat> Супер, чи щось там покращилося, чи ні. Ну, а так, начебто... Ну так, інше все є. Ману, ну що, кинув вже координати, ось дванадцять тисяч, друзі. Ага, цікавий заїзд. Це те, що я люблю. Джимхана проти Кена.
Отлично, погнали!
Погнали. Так, ну це те, що мені подобається, друзі, ця Джимхана. Е, тут, дивіться, тут і кілометри, тут і тре... Ого, надрифтувати сто тридцять п'ять. І вкластися в час. Ой, шість з половиною хвилин залишилося. Ну, треба поспішати. Тут все докупи. Не знаю, сто тридцять п'ять то не забагато, чи я зможу це надрифтувати, настрибати. І тут, якщо в цій локації, то тут вряд чи десь я зможу стрибати, бо тут трамплінів немає, то лише десь там ото по місту, по кущах, по дворах. сімнадцять, давайте дивитись, тринадцять з половиною кілометрів, там може і встигну. Ну, якщо ні, то буду проходити, мабуть, допоки не встигну. Ай, не впорався трохи з керуванням, понесло. Є, двадцять дві тисячі. Треба намагатися всі повороти використовувати, до... бо фіг зна, що далі, а, а раптом там їх не буде взагалі таких цікавих. двадцять шість, двадцять сім майже.
П'ять з половиною хвилин ще летіти. О, крутяк. тридцять два одразу. тридцять шість сімсот. Так, попереду ще цікавий поворот. Треба спробувати його використати максимально якісно. І це вдалося. Я крутий. Я тепер крутий чувак. Маю якийсь там каділак. Хоча в мене ламба. сорок п'ять, сорок дев'ять, майже п'ятдесят. А, <laughs> хоча ще набирати, набирати, набирати. десять кілометрів. Ну, я не знаю, мабуть, що якщо нічого такого критичного не стане. Так, а що тут намальовано? Як тут роз'їх... Ай, коли в це влупився, прилипаєш до забору, до паркану, і все, важко відклеїтися, проїхав. п'ятдесят вісім, щось, щось довго я набираю, друзі. дев'ять з половиною кілометрів залишилося їхати. <clears throat> Так, а я, мабуть, що вже... Який там? сорок восьмий рівень я вже набрав, чи ні? сімдесят шість, ну це вже краще, пішло вгору. Хорош! О, сорок, так, сорок дев'ятий рівень вже прокачую. І на п'ятдесятому, нагадаю, там розблокуються нові запчастини, ще ламбуху покращимо, хоча, хоча куди ще краще, може там ще ж Мустанг є. Або Мустанг покращувати, або може е, збирати бабло, придбати ще ж там щось покраще, аніж ця ламба, а там, здається, ще Феррарі і якийсь, якась там, блін, цікава автівка ще є на великих колесах. Може на неї спробувати зібрати ба- бабулети. дев'яносто п'ять, сім двісті кілометрів. Ледь в останню мить побачив, що поворот буде в, саме в цей бік. Так, ну тут вже можуть бути і трампліни. В'їхали ми в місто, тут слід чекати підстав. сто три, тридцять, тридцять тисяч залишилось набрати, ще шість. Та, мабуть, що встигну, друзі, мабуть, що маю встигати. А от з часом три хвилини двадцять секунд, навіть менше. Отут в мене питання. Тут треба трохи прискоритися. Хоча я намагаюся, ну щоби ж і така траса цікава, щоб не влупитися. Краще десь пригальмувати, повільніше проїхати, аніж влупитися і виїжджати ось як зараз. Ой. сто дев'ятнадцять тисяч, п'ять кілометрів, дві сорок п'ять хвилини. Так, а ось і суперник намалювався.
Звідки він? Я чомусь гадав, що він попереду, а він десь ззаду тілюпався. Ну, взагалі, не важливо, де він, чи ззаду, чи попереду. Навіть коли він десь попереду, щоб не відволікатися вже від нього. На, на нього, точніше. А, все, сто тридцять п'ять, друзі, все. Одне завдання виконав, тепер треба доїхати за дві хвилини чотири кілометри проїхати. Зараз би по прямій, щоб було все. <clears throat> І ще, блін, маршрут такий інколи малюється, що попало. Ой, клас, зараз стрибанув. Взагалі, можна простіше поїхати, а воно нас малює кущами об'їжджати. Ой, супер! Клас, стрибок. сто сорок балів, сто сорок тисяч. Ще один трамплінчик. Та ти що? два шістсот кілометрів, хвилина тридцять, трохи більше. Ну, якщо нікуди не влуплюся, то я гадаю, що можемо і пройти. Красиво зараз. І він влупився зараз в парканчик. Але летить. А на чому він їде, фіг знає. Можливо, беха якась в нього? Чи... Ой, перелетів. Знову підстава. Після трампліну стіна. Що за фіг... Що за фігня? На. Дивики, не здається, не поступається. Так, хвилина рівно і пів-, півтора, трохи менше кілометру. О, пряма, це круто. Зараз вправо обережно. Спіймав. Так, ну він перший, ну фіг з ним. Полетіли! Знову трохи перелетів. <clears throat> Так, де ж то фініш? чотириста метрів, тридцять, тридцять секунд, друзі. Встигну, встигну. Так, обережно. Головне без паніки. Тут ще й зустрічка, як завжди, наприкінці. Ой-ой-ой-ой-ой, влупився. Це може бути катастрофа, я не хочу програвати ще. Хух, виграв? Так, встиг, дванадцять тисяч. Фу, оце валідол в кінці.
Эй, братан, Кен на связи. Не хочешь в бункере встретиться? Есть что обсудить с тобой и Ману. Увидимся.
Їдемо в бункер. Так, зустрічайте гостей. Ми приїхали. Що тут у нас? Знову туса, знову двіж. Двіж Париж. Бухіч. Це на Потапа схожий.
Поздравляю, это было круто. Ладно, погоняем еще.
Ладно.
Давай.
Кен, пошли, покажу видос от Риски Девил.
Ты их знаешь?
Ага, пойдем.
Эй, слышали?
М?
Кен меня на разведку берет. Я хуниган.
Ух ты!
Красава!
Да. Но как оно? Вы вышли на лучших, ребятки.
Мы справились благодаря ему.
А ты благодаря нам, да?
Да, да.
Так, ми команда, чувак.
Все, бежать надо. Навстречу судьбе и фортуне.
Давай, давай, назустріч долі. <clears throat>
Навстречу судьбе и фортуне.
Да.
Назустріч долі і та фортуні. Поїхали. Завданнячко. Ну ось, ще це ми не ви-, не виконували. А ось нарешті, Рі-, е, Risky Devils.
А вот и он. Давай начинать.
Давненько нас сюди запрошують, а я все ніяк, ніяк справа не доходила. Так, ну що у нас тут, друзі? Що ми ма-, А тут просто змагання треба їхати за дві, ну, за три хвилини, скажімо так, набирати бали, дрифтувати. Щось я поки що програю взагалі. Якась фігня. Заправочка. Ой-ой-ой-ой-ой, влупився ще хтось, зараза. <clears throat> Так, ну тут нагадую, друзі, неважливо, яким ти приїдеш, важливо здобути найбільшу кількість балів. Ось дві двадцять залишилось, навіть менше. дві хвилини п'ятнадцять секунд, дев'ять тисяч, який я. А я четвертий. <laughs> А це погано. Нам би поворотиків, таких, як я люблю. О! Все одно четвертий. О, копи намалювалися. Чи буде тут агресія з боку копів, чи як завжди, десь там поблимають, поблимають, та й все. Так, на третій. Я вже позиції, це краще вже, друзі. двадцять п'ять. На другу вийшов. Ой, хорош, трохи зано-, занесло тридцять дві. А там афіш тридцять три тисячі. Все, я перший. Тепер обережно треба, ну і набирати, набирати. Ой, а, а цікаво, коли в автівку влупився, то також згорає набрана сума чи ні? А копи десь близько, за мною їдуть і все. Не, не відстають. Мож, можливо, ще доведеться втікати. Хвилина десять, друзі, я перший. Не так воно й важко. Ну так, коли на-, налаштував, е, керування в бік дрифту, не, не, на-, не максимально в мене, а так, ну майже максимально, то дрифтувати набагато цікавіше, набагато якісніше виходить. п'ятдесят дев'ять, шістдесят п'ять вже. А що там? Там тридцять дев'ять, та ти що, я відірвався, мабуть, мабуть, це перемога. Скільки там ще? сорок секунд. Все, спіймав хвилю. Ввв.
Супер, вісімдесят. Навіть більше. вісімдесят чотири п'ятсот. двадцять чотири секунди. Так, оце і все. Поліція відстала, все. Втекли ми від них, від копів. Ну, це таке, це вам не Rivals. Тут поліція аби була. Можливо, далі там буде щось, ой, серйозніше з поліцією, але поки що мені нічого такого не... Може, то слід просто їздити по місту і нариватися, але я такого не роблю. Так, все виконали без проблем, друзі. Перший, дванадцять тисяч. Робін. Офігеть.
Серьезно? Нет, такое надо повторить. Увидимся.
Побачимось. Так, сорок дев'ятий рівень прокачимо. Ну, мабуть, що все на сьогодні, друзі. Поїздимо в наступній серії. Бережіть себе, всім бажаю добра, миру, позитиву. До нових зустрічей. Пока-пока-пока.